Всім доброго дня. Зараз я знаходжуся у селі Березники, Закарпатська область. Привіз я Зірку і Султана з Нижнього Березова. То є триста сімдесят кілометрів від, від мене. І отакі справи. Завіз я до нового господаря Андрія. Отут є такі краєвиди. Закарпатська область. Навколо гори. Лошака прив'язали, на лошакове ще кантаря не було. Це Султан. Кобила Зірка. Отакі у нас. Кого що цікавить, перевезення, два коні і комфорт їзди. <laughs> Видиш, лошак великий. Як, як твої перше ураження? Може бути? То, що ми говоримо на відео, то і насправді є. А скільки лошакове, що Іван сказав? Скільки йому?
вісімнадцятого квітня родився, казав.
Так?
Угу. Ну, тепер десь буде чотири місяці.
Високий буде лошак. І така кобилка. Кобила Зірка. Зараз ми будемо це вигружати. І знайдеться відпочивати. Ти маєш ще коні чи лише тільки це?
Нема. <clears throat> Да.
Але мов.
Мав.
Угу.
Добрий день.
Добрий день.
О, пані коні.
Файні? Це добре.
Слава Україні!
Героям слава.
Слава нації!
Смерть ворогам. Куди ти їдеш?
Я думів, на рибам був.
Домів? Був на рибі? І що?
Угу. Нема.
Нема риби. Треба в гриби ходити зараз.
Треба.
Вудка де?
Не п'ю.
Ні, вудка, що? Ловити рибу.
А, дома.
А чим ловив рибу?
Я удицю.
Ага. <laughs> Коні любиш?
Коні люблю.
То вже буде у вас. У вас є коней трохи в селі?
Слабо. Дві пари.
Нема багато. Дві пари коней? Ого.
<clears throat> Я попродавав.
Дві пари коней на село. Нічого, буде більше. Рахуй, в тебе вже пара є, а Бог поможе, кобила жеребна. Ха. Отакі справи. Йдемо, ми вам виведемо, зараз це все покажемо. Так, зірку зігнали. Ні, лошак, лошак ще підріс, бо ми так зранку грузили його. Отакі справи. У вас кують коні, зараз треба підкувати, ні?
Угу.
Ти будеш щось працювати чи просто для себе?
Я так для себе більш. Більш для краси.
Угу. Угу. Ні, кобила гарна, кобила гарно складена така, знаєш.
Казав, що робоча, все, просто давно не запрягав.
Так, так. То так як зараз він не пив десь п'ять годин.
Mm, такое іменно.
Так, але йому чотири, чотири місяці, що йому вже нічого не шкодить. Вже будеш мати на чим верхи їздити. Лошак великий, крупний, та, на чотири місяці. Досить гарний.
Ну там заганяв фото його батька, то такий досить великий кінь.
Ну, то великий ж.
Такий теж червоний.
Та, та, великий жеребець, та. У вас дощі йдуть, перепадають?
Де були два дні тому.
Були, та?
Угу.
Та й супер. Тут якийсь колгосп, я е, бачу, був, та?
А то да. Тут було ще одна, дві, три, чотири, п'ять.
Були в стайні, та?
Да.
Все повалили.
Угу. Ще одне, що сохранилося.
Ага.
Ще були так по лісу, там на вівці тримали.
По лісу теж були?
Там дві, там три, тут одна.
А де вертольот летить?
А?
Найлетить. Отакі-то, такі-то справи. А ну проведи її. На, на з Батмана. Тільки зійшла з прицепа. Ну так. Він хоче пити. Хм. Ні, по, по животі виглядає, що вона жеребна, знаєш?
Ну, що так.
А? Та, та.
Не як близько вертольот летить.
Угу.
Низько, то есть дуже близько.
Лошак зразу пішов пасти.
Ти знаєш, на Закарпатті тепер за короткий час я лише відвіз чотири, чотири коні за короткий час.
Ого.
Ну?
Бо то може туди натягнути.
Та, туди, в ту сторону, та. Бери на ровер, підвезеш його трошки. Ха. От такі у нас справи, така у нас робота. Кобила хоче пасти.
Ні.
Що, Андрій, най тобі здорові будуть.
О, як?
Би кобила приносила хороші лошата. Я тебе вітаю ще раз. Іванове, передамо і відео, і привіт з Закарпаття. <laughs> Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.